Доброго дня. Е, Нас, е, ми е, встроїлись на завод Hutchinson. Е, Нас поселили от таку кімнату. Е, Тут взагалі на чотири особи. Тут ще дві кроваті. Але поки що нас поселили удвох. Ось така кімната. Ось така ванна. Санвузол. Взагалі-то дуже непогано. Все окремо. Е, Холодильник на е, етажу. Е, Готуємо на, на першому поверсі. Ми взагалі знаходимося на третьому поверсі. Ось такий. Стираємося ми на першому поверсі, там, де і е, кухня. Ось такі умови.